Сьогодні про особливості українського гумору ми поговоримо з улюбленцями України, гумористичним дуетом «Світязь». Панове, вітаю вас у цей ранковий час, що ви знайшли такий час і завітали до нашої студії. Пане Дмитре, Анатолію, зовсім нещодавно, тридцятого вересня, ви відзначили свій ювілейний концерт двадцять п'ять років на сцені. Все ж таки, я думаю, що ви вже можете напевне сказати, так над чим же сміються українці? Що може розсмішити українців, ну ось так одразу? Ви ж профі вже просто в цій справі.
Ну, так одразу.
Давай спочатку ти, бо я ще сплю.
Е, ну, ми в своєму гуморі якби в основному торкаємося тем, е, які стосуються нашого жанру, шоу-бізнесу.
Шоу-бізнесових.
Так.
Ми намагаємося не влазити в якісь такі політичні моменти і да, є кому займатися, а ми в основному біля музики і про музику.
Цим є кому в країні займатися.
Розкажіть коротенько про ваш концерт. Він виправдав ваші очікування, як він пройшов? Так, як ви собі планували і задумували?
Поки що ні, поки що не виправдав.
О,
Ти в якому матеріальному плані?
Ну, та, в гумористичному.
Ні, е, е, я вам скажу відверто, що ми дуже задоволені тим, як пройшов концерт. Ми дуже вдячні тим глядачам, які завітали на наш концерт. Слава Богу, був аншлаг, навіть більше того, навіть переаншлаг, тому що квиточки питали ще е, на підході до Палацу Україна.
В метрі.
Да.
Якщо б ми, якщо б я сказав те, що зараз хочу сказати перед концертом, це можна було розцінити як рекламу. А сьогодні я можу сказати, що крім всього, напевно ж, все ж таки, в першу чергу ми безмежно вдячні керівництву Палацу України, новому керівництву, тому що, ну, так сталося, що за все наше довге творче життя перший раз в житті до нас звернулись, саме вони звернулись з пропозицією провести наш сольний концерт. Ми були просто збентежені цим. І тому, дійсно, ми їм вдячні, і ми сподіваємось, я навіть знаю в планах, по секрету від Анатолія, ви не кажіть, що вже у нас є е, плани нашого концерту через рік, приблизно в цей самий час.
так. Серйозно. Ну, я маю на увазі, тобто внутрішньо, енергетично в концерт вас зарядив, тобто було воно, ось, ювілейний, відчувся він?
Він, він, він зарядив так, що, по-перше, він да, був п'ять
Замість трьох годин був п'ять.
Справді.
годин, і що приємно, що наш глядач, він не розходився до останнього.
Вас викликали на біс так багато разів?
Ну, справа в тому, що сама програма, сама програма, вона була повністю живцем.
І таке було.
Не було там під фанеру щось запрограмовано. І тому ми наперед не могли точно до секунди вичислити, скільки ж воно повинно бути.
Справа в тому, що ми багато років цим займаємось, і ми вже, ну, наші колеги мене зрозуміють, ми самі можемо планувати, де може бути біс, де не, не бути, і ми можемо е, самі спланувати, як зробити так, щоб е, тут, щоб він був, а тут е, навпаки спад в концерті.
Щоб він був.
Але ми просто не чекали, що буде такий біс, що буде після кожної пародії, після кожної пісні, бо у нас, в принципі, програма ем, розрахована не тільки на гумор. Ми ж багато років займаємось не тільки гумором, це останніх п'ятнадцять років, а взагалі Перші, будемо так казати, наші десять років ми співали ліричні пісні.
Ну теж термін немаленький, п'ятнадцять років, правда ж?
І тому,
Ясно.
В вашому репертуарі дуже багато пародій, ну фактично майже на усіх зірок є пародії. Вам цей жанр цікавий, адже кажуть, що він ну, надто складний і важкий, власне, як і гумористичний жанр загалом. От саме пародії.
ну, взагалі, мені здається, не, не буває легких жанрів. Найлегший жанр – це просто сидіти біля телевізору і критикувати артистів.
Ну, розсмішити, мабуть, набагато важче, ніж щось розказати просто, бо, ну, не знаю, можливо.
Будь-який жанр для будь-якого артиста це є складно, якщо він займається цим серйозно і глибоко занурюється в цю тему. Навіть якщо ти займаєшся політикою, там, якоюсь сатирою, там, гумором політичним, все одно для того, щоб не було штампів, щоб ти не повторювався весь час, ти повинен щось шукати, десь придумувати якісь нові ходи, нові варіанти. Ясно?
Справа в тому, що наш гумор, от наш, ми його, я собі дозволю, може, це трошки зверхньо, ми його будемо називати такий музичний інтелектуальний гумор. Він не розрахований на якийсь там гуморичний сміх, люди там мають хопатися там за, за животи, за все. І тому нам приходиться, так мовити, в усному плані їх доводити до цього або анекдотом, або підводкою. А сам, самі пародії, вони розраховані все ж таки більш на думаючу, на думаючу людину, яка, ну, хоч би три книжки прочитала в своєму житті.
Хоча би. Я зараз пропоную подивитися невеличкі виступи саме з вашого музично-інтелектуального репертуару, ну а потім ми повернемося до нашої студії.
Цікаво.
Лине пісня над плаєм, Галя воду несе. Це Микола співає і корови пасе. А як вечір настане, всі до клубу підуть і улюблену пісню під баян заведуть.
Викликає та пісня в серці тугу і щем, а іще вона пахне українським борщем.
Оу є! І від слів тої пісні все навкруг ожива. Тож давайте згадаєм ті прекрасні слова. Welcome to the Hotel California. Чом ти не прийшов, чом ти не прийшов, як місяць зійшов?
Не прийшов, бо був тоді не в формі я. І коня не мав, і стежки не знав. Мати не пускала.
Пане Дмитре Анатолію, скажіть, а чи популярний український гумор в Росії? Особисто вас туди часто запрошують з гастролями?
Слава Богу, ні.
Ну, не так часто, але запрошують. Ну, останній раз, останній раз ми знімалися в Росії в програмі «Аншлаг, аншлаг». Ось, і це було рік тому назад.
Коли це було?
Якщо ми говоримо про зацікавленість простих людей, я впевнений, що багато там живе вихідців з України і взагалі, які підтримують стосунки, ясна річ, їм було б цікаво. Інша справа, політика телеканалів в Росії, ясна річ, вона не дозволить нам просто так. Мало того, ми можемо сьогодні вже признати, що колись ми познайомились з одним з продюсерів там відомої програми і просто подарували йому свій диск. Давно це було, з пародіями.
Так.
Ну, ясна річ, що ми, як молоді артисти, нам, нам було цікаво, може, він зацікавиться, запросить нас. Він дійсно зацікавився, і ми буквально через півроку наш проект практично побачили на одному з російських каналів в новорічну ніч. Так що на...
А частіше тоді куди запрошують? Ну, добре.
Частіше ми в основному працюємо для українського глядача, а враховуючи, да,
там, там, де знають нашу, наших клієнтів, нашого архіт-параду.
да, е, ну ось ми їздили, скажімо, е, е, певний період часу, практично кожен рік в Ізраїль на гастролі, ми там гастролювали. Ну, там є наша публіка, там є для кого працювати. А враховуючи те, що, скажімо, до останнього часу наші телевізійні канали не транслювали там свої програми на закордон, от, тут ми були обмежені тим регіоном, в якому ми живемо, територією України.
Зараз, зараз трошки, трошки е, з, з появою е, всіляких е, соцмереж, коли люди можуть е, е, жити, в, наприклад, в тій самій Німеччині, а дивитись, е, я досить такий потужний е, юзер Фейсбука і взагалі інтернету. Я виставляю от з нашого концерту якісь частинки виставляю. Я просто дивлюсь, як люди реагують, не знаючи навіть, так би мовити, об'єкта, вірніше, суб'єкта цих пародій. Вони реагують, і вони розуміють, що може вони не знають толком цього виконавця, що цю пісню, але їм просто цікаво, як перекручується, як з одної мелодії переходить в іншу, таке. От. І тому люди знають потрошки, якщо б це від людей залежало, вони б нас запрошували. Але, на жаль, запрошують не люди.
Де ж тоді найближчим часом можна буде побачити, почути дует «Світязь»?
Через рік в Палаці України.
Ну, ми, у нас практично гастрольна діяльність не е, зупиняється, ми постійно гастролюємо, постійно концертуємо. От, і через те
Ну, просто, на жаль, зараз більше буває не, не таких концертів звичайних, як колись було.
це корпоративні концерти.
Корпоративи. Ми ж не можемо запросити всіх на корпоратив, які відбудуться.
Да, а касові концерти, на, на превеликий жаль, не так часто бувають. Частіше ми працюємо касові концерти в Трускавці. Це така мека для артистів Трускавець, де вони можуть працювати спокійно на касу.
Людям просто більше нема куди себе дівати, вони ходять кожен вечір, кожен на свого артиста.
Ось.
Панове, ну і наостанок декілька ваших порад нашим глядачам «Доброго ранку, Україно». Як же підняти собі настрій, можливо, ваші особисті поради зранку?
Шматок сала. Да?
Е, наша особиста, моя особиста порада – це прокинутися одразу е, налаштовувати себе на позитив.
Як? Яким чином?
Яким чином?
Холодний душ.
Думати про приємне.
Ось. Холодний душ, моток.
Я, я просто перекладу, що він каже. Думати про приємне – це значить слухати пародії, пісні в виконанні дуету «Світязь».
Я дуже вдячна за те, що ви прийшли до нашої студії.
Абсолютно точно.
Сьогодні вам бажаю гарного дня.
Навзаєм.
Спасибі.